Віруси – не клітинна форма життя. Ти вже знаєш, що віруси – це не клітинна форма життя. Вони мають генетичний матеріал у вигляді молекули ДНК або РНК, оточеної білковою оболонкою – капсидом. Капсид захищає вірус і відіграє певну роль під час захоплення клітини організму. Віруси є паразитами і можуть існувати у двох різних станах. Поки віруси не контактують із клітиною хазяїном, вони біологічно бездієві і нагадують кристал. У разі контакту з клітиною хазяїном віруси виявляють властивості живого. Вони, зокрема, здатні розмножуватися лише в клітинах інших організмів. Кожен вірус має свій діапазон хазяїв, тобто може бути небезпечним для одних видів організмів і безпечним для інших. Наприклад, віспа – вірусна хвороба виключно людини. Вірус, потрапивши в клітину організму, порушує нормальну життєдіяльність. Клітина перетворюється на завод з виробництва вірусів. Відомо, що віруси спричиняють хвороби, проте є віруси нешкідливі і навіть корисні для людини. До останніх зараховують віруси бактеріофаги, ті, які поїдають бактерій. Їх використовують, зокрема, для лікування хвороб, спричинених бактеріями.